Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Протягом кількох тижнів ми активно спостерігали і коментували події щодо обрання нового спікера Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. І вчора, 25 жовтня 2023 року, ця подія дійшла до свого завершення, а саме був обраний новий спікер. Ним став Майк Джонсон, республіканець, який відноситься до ультраправих представників відповідної політичної партії, яких пов'язують з колишнім президентом США Дональдом Трампом. І ми у вчорашньому відео говорили загалом про ті загрози і виклики, які будуть стояти перед нашою державою українською в контексті голосування запиту Байдена щодо допомоги Україні. Затвердження Майка Джонсона на посаду спікера Палати представників Конгресу США розблокувало роботу Конгресу і відкрило шлях для розгляду американським парламентом законопроєктів з додаткової допомоги Україні та Ізраїлю. Відповідні ініціативи були представлені адміністрацією президента США Джо Байдена. Про це повідомляє видання «Голос Америки». Водночас вчора Блумберг заявив, що після свого обрання Майк Джонсон зазначив, що готовий до діалогу з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом щодо надання додаткової військової допомоги для України. Далі було зазначено, що він готовий підтримати розгляд законопроєкту щодо допомоги Україні, але відзначив, що необхідно забезпечити виконання умов такої допомоги. Ми хочемо підзвітності і ми хочемо чітких цілей від Білого дому, сказав Джонсон. Республіканці неодноразово вимагали від адміністрації президента США Джо Байдена посилити нагляд за допомогою Україні. В уряді США запевняють, режим підзвітності працює і жодних випадків перенаправлення оборонної допомоги, яка була надана Україні Сполученими Штатами, не було загалом виявлено. Про це, зокрема, свідчив інспектор від Міноборони Сполучених Штатів Америки Роберт Сторч на слуханнях в Конгресі Сполучених Штатів Америки в березні 2023 року.
І в Україні заявляють, що готові до посилення перевірок. Про це українським ЗМІ, зокрема, зазначив секретар РНБО Олексій Данілов. Тобто, що тут потрібно зрозуміти? Майк Джонсон, спікер Палати представників, він говорить про те, що готовий до діалогу з президентом США Байденом в контексті допомоги Україні. Проте, станом на зараз ми не можемо дати конкретних свідчень, чи, до прикладу, Майк Джонсон буде підтримувати ту суму допомоги, яка вказана в запиті від Джо Байдена, який він виголосив минулого четверга у зверненні до американського народу. Чи це буде якась, до прикладу, зменшена сума для України, чи це буде сума виключно на військові потреби, чи це буде розділення цього пакету в контексті допомоги для Ізраїлю і допомоги для України, про що активно знову ж таки говорять республіканці. Тобто, я хочу, до речі, поправити деякі засоби масової інформації. Майк Джонсон, він не сказав про те, що готовий голосувати за законопроект про допомогу нашій державі. Тобто ось про цей загальний запит. Майк Джонсон сказав про те, що він готовий до дискусії з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом щодо цього питання. А далі додав, що в принципі вони не будуть заперечувати, щоб це питання розглядалося в Конгресі Сполучених Штатів за умов, якщо буде посилення підзвітності і якщо Білий дім надасть чіткий перелік цілей. І тут одразу потрібно сказати, що це повторюється не вперше з боку ультраправих республіканців. З самого початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України вони про це знову ж таки говорять, про підзвітність, про чіткі цілі від Білого дому щодо війни, яка відбувається в Україні. І тут правильно Голос Америки зазначає, що уряд Сполучених Штатів говорить про те, що підзвітність працює і не було жодного випадку, що ті кошти, які надаються з боку Сполучених Штатів в Україну, вони якось перенаправлялись на зовсім там інші потреби чи, не дай Боже, розкрадалися. Тобто уряд Сполучених Штатів Америки говорить, що а, така підзвітність є, і б, ця підзвітність говорить, що кошти, зброя, яка надається Україні, вона використовується раціонально на ті потреби, про які говорить Україна, так, коли веде перемовини з західними партнерами щодо надання того чи іншого озброєння. Які ще додаткові підзвітності хоче, до прикладу, Майк Джонсон, він не говорить. Тобто оця цитата «ми хочемо підзвітності і хочемо чітких цілей від Білого дому» – це всього лиш навсього гасло, під яким не вказується, як конкретно бачить підзвітність Майк Джонсон і інші ультраправі республіканці. Можливо, вони у подальшому скажуть, яку саме підзвітність вони бачать. Бо, в принципі, Україна, вона абсолютно не проти щодо додаткової підзвітності. Тут питання виходить з того, яка це підзвітність має бути, без якихось голослівних гасел. І з приводу чітких цілей від Білого дому, ну, тут може входити в дискусію Майк Джонсон з адміністрацією президента США Джо Байдена. І ось тут вони можуть дійти згоди з приводу того, що адміністрація може визначити ці цілі, хоча, в принципі, вони публічно говорять, яку мету вони включають для себе, коли надають озброєння для України. Це щоб Україна отримала перемогу над Росією. Тому будемо знову ж таки спостерігати за тим, які конкретні підзвітності буде просити ультраправе оце крило республіканців, щоб розглядалось питання щодо допомоги Україні і які цілі вони знову ж таки бачать в контексті війни Росії проти України. Але тут одразу хочеться сказати, що це точно не мають бути ті цілі, про які говорить Дональд Трамп. Завершимо війну за 24 години і давайте, можливо, ми лишимо ті території, які захопила Росія, на поїдання Путіну. Ці цілі вони точно не можуть бути прийнятними для нашої держави. Та й, думаю, і адміністрація Байдена це одразу відкине. Тому очікуємо конкретних завдань щодо підзвітності і конкретних цілей щодо війни в Україні. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!